100% натуральне європейське волосся на заколках від церкова. Розкішна довжина, густота та об'єм усього за 5 хвилин. В Домашніх умовах без візиту до салону. Колір русявий номер 08 довжина 75 см, вага 180 г. насичена густота, яка виглядає природньо і додає виразного об'єму. Заколки міцно та комфортно тримаються, і ви відчуваєте лише легкість та впевненість. За кілька хвилин ви самостійно створите зачіску, що виглядає начебто. Для роботи професійного стиліста. Волосся легко розчісується та зберігає доглянутий вигляд у правильному догляді. Його можна мити, сушити, укладати, випрямляти та накручувати, дотримуючись базових рекомендацій по температурі та засобах. Це ідеальний варіант, якщо хочеться швидко додати довжини, густоти і об'єму для кожного дня чи особливої події. Пишіть нам в інстаграм або замовляйте на зіркова Усі посилання є в описі під цим відео. Виглядайте розкішно вже сьогодні.